Ой, у лузі червона калина
Вітайтесь з перемогою! Ми вас чекаємо. Повертайтеся живими. Слава ЗСУ! Дорогі захисники! Щиро вітаю вас зі святом! Повертайтеся додому живими!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Хочеться плакати за Україну, за наших військових, що віддали життя. Прийшов руський мір, позалишали руїни. Тривога, укриття, сильне серцебиття. За що бій і за що буча? Навіщо ж ви, орки, Україну мучите? Настане день, прийде розплата, і ви поплатите за кожну українську хату, за Запоріжжя, за Азов. Від вашої ненависті аж кипить кров. Ми Крим повернемо до України, ми відбудуємо всі віднесені вами руїни. Вже звільнили Херсон, він був наш і є. Наш стяг синьо-жовтий нам гордість дає. Ми все відбудуємо, всі ці руїни, і скоро почуємо зі ще одним днем перемоги, моя Україна.